Мої вітання всім. Давно я не робила відеоогляду закритого клубу. Звертаються в особисті, запитують, що ж все-таки входить до клубу, тому вирішила відзняти, ну, постараюсь коротко, новий відеоогляд закритого клубу Content Maker віп. Клуб було створено в жовтні дві тисячі двадцять третього року. І якщо брати по навігації, вона є присутньою в клубі. Сюди входять всі готові дописи, які є, всі канали. Я зараз покажу, які канали прив'язані до клубу. Дописів я вже навіть їх перестала рахувати, їх вже давно більше тисячі, далеко за тисячу, я вже їх не перераховую. Тут є в доступі курс авторський Canva по роботі з Canvою, з відеоінструкціями. І я зараз покажу вам, пройдуся, які канали прив'язані до клубу. Працюють хештеги на каналі, відеоінструкція, гайди, про сторіс рубрика, рубрика про залучення підписників, рубрика про заголовки і буде ще додана рубрика про тексти. Так, ось у нас тут почався травень, і від початку травня ось той контент, який додався впродовж травня до клубу. Але тут в навігації тут не все. Що у нас нового з'явилося в клубі в травні місяці? Ми можемо натиснути на травень, попадаємо в травень, приєдналися нові підписники. І тут у нас ідеї для допису, рубрика «Штучний інтелект» із корисними матеріалами, дописи, тут і мережевий, і сфера б'юті, відеоінструкції різні, так, по мережевому, нутриціологи, дописи. Так, і у нас нова рубрика на закритому клубі – це «Дорога до себе», це ранкові аудіопідкасти щоранку. Ось вони з цікавими моментами, порадами і так далі. Так, для мережевиків відеоінструкції корисні. Так, дописи. В цьому місяці, в травні, це були дописи для б'юті, манікюр, педикюр, шугаринг, депіляція. Ну, мережева і нутриціологія – це на постійній основі. Так, тут є рубрика нова «Прогріви», як зближаємося з аудиторією. Так. Так, робота з текстовим застосунком, як додати текст та стікери на фото, відеоінструкція. Я зараз покажу вам, де ці відеоінструкції знаходяться. Так, нова рубрика про сторіс. В рубриках все знаходиться в коментарях. Тут ідеї для сторіс, заголовки для сторіс, ідеї для сторіс. Тут мої гайди по сторіс. Так.
Дописи по догляду за чоловічою бородою я підготувала дівчатам, бо є засоби про бороду. Так, залучаємо підписників до активності, рубрика нова. Яким чином залучати підписників, щоб вони були активними під вашими дописами. Так. І рубрика про заголовки. Тут поради по створенню тригерних заголовків, зразки заголовків, шаблони, які можна використовувати. Так. Це те, що було додано в травні місяці. Які канали прив'язані до клубу? До клубу? До клубу прив'язаний канал, який працює на постійній основі, це канал «Фотомонтаж» з різними відеоінструкціями. Тут не тільки CapCut, тут і Stories, тут і інші застосунки різні, з допомогою яких ми створюємо креативні відео, креативні сторіс і так далі, меми, футажі, дуже багато всього. Перша частина, ось навігація, тут ось починається друга частина. Ось друга частина навігації. Бачите, це все посилання з корисними матеріалами. Так, закінчилось на подложки в самому Instagram ефекти. Натискаємо, ось ми попадаємо. Відеоінструкція, потім далі я не робила навігацію, але після цього ось ще дуже багато відеоінструкцій, багато різних матеріалів, підбірки звуків, музики. Це все зібрано на каналі Фотомонтаж. Футажі, креативні ідеї. Це все тут. Ну, це тут дуже багато. Я зупинилася, не робила далі ще навігацію. Це по каналу Фотомонтаж, він прив'язаний до клубу, дівчата не доплачують за нього, можна окремо купити доступ до цього каналу. Які ще корисні канали прив'язані до клубу? Це канал про Телеграм з відеоінструкціями по роботі в Телеграм. Теж він наповнюється постійно. Тут уже сорок п'ять різних відеоінструкцій відзнятих корисних відеоінструкцій. Далі прив'язаний канал про сторітелінг сценарії, про готові сценарії, хто користується сценаріями. Наразі тут сорок вісім сценаріїв, теж періодично поповнюється сценаріями. Далі прив'язаний канал Beauty Content для б'юті сфері, прив'язаний для, до клубу. Окремо можна також придбати доступ як до б'юті контенту, так і до сторітелінгів. Можна купувати окремо доступ. Але канал Beauty Content прив'язаний до клубу. Тут ідеї для контенту, готові дописи, готові сторіс, стікери і матеріали, фото, відеоконтент, який можна самостійно оформлювати для своїх блогів. Манікюр, дописи по манікюру, наприклад, тут, тут я не пам'ятаю, скільки, тридцять, здається, тут двадцять, тут десять, тут п'ять, тут додавала десять, ну тут вже багатенько є. Готові сторіс, стікери по, мані... ну, по кожній ніші. І готові і фото і відео, які для самостійного оформлення у ваших блогах. Так, це такий великий канал Beauty Content. Теж можна купувати окремо доступ до нього. Буквально сьогодні дівчинка придбала окремо доступ до цього каналу. Так, канал прив'язаний із шаблонами та сторіс готовими для е, клубу. Тут ексклюзивні підбірки по здоровому харчуванню е, для мережевиків. Тут будемо говорити ексклюзивний матеріал дівчатам для роботи. Так. Це канал «Готові шаблони для сторіс». Доступ до нього лише підписникам закритого клубу. І ще один канал, який у мене упаковувався, він почав упаковуватися давно, потім призупинився за певних причин упаковка цього каналу. Зараз він перейменований в «Інстапоради». Тут про продажі, про старт в Інстаграм, покроково, крок за кроком, як створити аккаунт і так, хто приходить новачок, канал буде дуже корисним. Тут і про цільову аудиторію, і про портрет клієнта досить детально, і про воронку продажів. І на сьогодні я почала працювати далі над цим каналом, над упаковкою цього каналу. І ось воронкою закінчили ми, і я перейшла до візуалу в Інстаграм. Візуал, психологія кольорів, і так буду рухатися далі. І це канали, які прив'язані і до клубу, і вони є в доступі підписникам закритого клубу, лише оплачуючи абонплату щомісячну за користування клубом. Це все в доступі. Приєднатися до клубу можна першого числа. Наразі буде готова акційна вигідна, не скільки акційна, скільки вигідна літня пропозиція, як для підписників клубу, так і для нових підписників, хто ніколи не був в клубі. Тому слідкуйте за новинами. В клубі кожен знайде для себе багато корисного матеріалу, який зекономить ваш час, і вам не потрібно шукати різні відеоінструкції, готові матеріали для ваших дописів і так далі по різним джерелам. Все зібрано компактно в одному місці. Ну, рада бути для вас корисною.